У Миколаєві триває відновлення системи водопостачання. Місто готується до реалізації стратегічного проєкту – зведення нових повноцінних водоочисних споруд за підтримки Європейського інвестиційного банку, розповідає директор зі стратегічного планування КП «Миколаївводоканал» Віктор Пісоцький.
Це буде фільтраційна станція, побудована за новою технологією напірної фільтрації. І ми хочемо побудувати таку станцію, щоб вона могла працювати на будь-якій воді. Ми розглядаємо такі джерела, як Вітовське водосховище, Нова Одеса. Ми повернемось навіть до нашої дніпровської води. І в найгіршому варіанті ми розглядаємо навіть водозабір на самому Південному Бузі. Я маю на увазі Дніпробузький лиман. Тобто ми хочемо пристосувати цю систему для будь-яких викликів.
Європейський інвестиційний банк уже понад 10 років є ключовим фінансовим партнером міста. Саме за його підтримки було профінансовано дослідження та виділено 70 мільйонів євро на реалізацію проєкту нових очисних споруд в межах програми розвитку муніципальної інфраструктури України. Початок будівництва запланований на 2026 рік. Проєкт розрахований на 3 роки, однак подачу першої очищеної води місто очікує значно раніше.
За нашими розрахунками, вже першу воду в місто ми зможемо подати після 16 місяців будівництва. Тобто ми розраховуємо, що вже коли будуть готові перші блоки напірної фільтрації, ми зможемо поставляти в місто вже питну воду. Я наголошую, що саме воду питної якості згідно з Держсанпіном. Для цього ми майже рік проводили дослідження, наукові дослідження на пілотній установці, і ми пробували цю пілотну установку на будь-якій воді.
Так, фахівці проаналізували сучасні технології очищення, які відповідають українським та європейським стандартам. Наразі на Миколаївводоканалі продовжують працювати дільниці очисних споруд водопроводу, де фахівці контролюють роботу фільтрів, насосних систем і процес підготовки води.
На даний момент у нас саме складніше – це дотримуватись стандартів якості, тому що труби, ну, вся система, вона грязна. Нам треба воду держати такий хлор, щоб ми могли прочистити систему, і що на виході до людини прийшла вже вода, яка не буде ні здоров'ю, нічому загрожувати.
За словами інженерки КП «Миколаївводоканал» Тетяни Власової, після запуску водогону та забору води з Південного Бугу її якість значно покращилася. Проте вона поки не відповідає вимогам питної.
Зараз Миколаїв отримує воду з річки Южний Буг.
Вода набагато краще, ніж була до цього. Вода не питна, але вона буде питна, коли вже споруди запрацюють нові. А зараз все можна нею робити, вона шкоди не принесе.
Реалізація проєкту за участі Європейського інвестиційного банку дозволить забезпечити миколаївців якісною питною водою на десятиліття вперед. Йдеться не лише про нові очисні споруди, а й про комплексну модернізацію всієї системи водопостачання.
Банк своїми коштами найняв групу консультантів, які декілька років розробляли масштабний проєкт, який стосується не тільки будівництва нових очисних споруд водопроводу, але й реконструкції Жовтневого або Вітовського водосховища, будівництва додаткових потужностей сонячних електростанцій та реконструкція мереж.
У перспективі Миколаївводоканал також планує відновлення водосховища для створення резервів води. За словами Віктора Пісоцького, проєкт відновлення водопостачання Миколаєва став прикладом ефективної співпраці держави та Європейського інвестиційного банку від екстрених рішень до довгострокових інфраструктурних інвестицій за європейськими стандартами.